З легкої руки норвежської громадської організації «Вітер надії любові» позашкільна освіта Коростеня отримала потужний поштовх в передусім зростанні якості такої освіти. Новітні методики викладання в традиційних гуртках та секціях, відкриття принципово нових напрямків – ось результат співпраці педагогів Центру позашкільної освіти і членів громадської організації. З гордістю, радістю та вдячністю демонструє директорка Центру позашкільної освіти Тетяна Кереселідзе новостворені гуртки представнику громадської організації Сергію Ковальчуку. Перший гурток студії анімаційних фільмів. Ще, як то кажуть, процесори в новеньких потужних комп'ютерах, отриманих від громадської організації, не нагрілися, а робота в студійців кипить. Хтось малює декорації, хтось ліпить з пластиліну героїв майбутнього анімаційного шедевру, а хтось освоює складну комп'ютерну програму, яка дозволяє монтувати анімаційні кадри у 3D-вимірі. Так, що зараз робимо?
Лисицю. І бабу.
Для чого взагалі?
Щоб скласти мультиколобок.
Мультиколобок?
Да.
А це буде такий мультик, як в казці, да? Тобто по мотивах казки, чи ви щось новий якийсь сценарій розробили?
Думаємо, новий.
Думаєте, новий? Ви ще сценарій не розробили, так? Що хотілося б?
Цікавий якийсь.
А?
Цікавий.
А що б цікавіше це?
Пригодницький.
Пригодницький?
Да.
Такий, як що? Як детектив якийсь?
Може. Йому ще треба було побриліпити.
Ну, ми спочатку хочемо ознайомитися з цією програмою.
А що це за програма взагалі?
Ну, це програма, можна робити різні об'єкти для мультфільмів і все.
Мати власну анімаційну студію щастить далеко не кожному місту. І не лише через брак комп'ютерної техніки. Спеціалістів немає. Нам в цьому сенсі поталанило.
Ми збираємося започаткувати такий ось напрям через гурток наш традиційної та комп'ютерної анімації. І ми намагаємось привчити до новітніх таких напрямків дітей Коростеня. Я сподіваюся, вони активно візьмуть в цьому участь, оскільки напрям такий цікавий, вони всі по телевізору бачать, в кіно, та анімаційні мультфільми в 2D, як Баранчик, що он там в 3D і таке інше. І я думаю, їм буде цікаво самим взяти до цього участь, в цьому участь, і якось долучитися і проявити свою творчість і свої нахили в цьому. Я аматорським способом вивчив сам все це, коли ще вчився в школі, потім у вузі займався, потім я вивчав це вже на більш професійному рівні, коли співпрацював і з аніматорами Харкова та Києва і брав участь у деяких їхніх проєктах, ну, на базі фрілансера.
То чому до сьогоднішнього дня, я розумію, ви ж не сьогодні влаштувалися на роботу, чому до сьогоднішнього дня в Коростені не було такої студії?
Ну, насамперед, це передумова суто, я думаю, економічна, оскільки потребує, як бачите, бази новітніх комп'ютерів, які мають бути потужними для того, щоб вони могли Виконувати всі ці функції, оскільки програми потребують таких, суттєвих навантажень на комп'ютер. Плюс до цього всього треба приміщення. Ми ось бачите, навіть тут воно викрашене в спеціальний такий колір, який допомагає краще анімувати. От. І крім того, потрібно також, щоб у дітей, які до цього схильні були, потрібно така, досить суттєве бажання, оскільки робота така трохи тягуча і може часами здаватися нудна, але врешті-решт, бачите, проходить все весело, і діти беруть активну участь, я думаю, у них все вийде.
А як відбирали дітей?
Я проходив по школах і проводив оголошення про те, що відкрився такий новий гурток з напрямом комп'ютерної анімації і 3D-анімації, і пояснював дітям на прикладах, що це, як це буде. І діти, які бажали брати участь, записувались, ось вони прийшли.
Перші, проте дуже вдалі кроки робить гурток гончарного мистецтва. Лишень вчора отримане гончарне коло сьогодні вже активно освоюють старшокласники, а дітлахи роблять перші кроки у володінні мистецтвом глиняної скульптури. Викладач встигає і з дітьми працювати, і з гостями спілкуватись, розповідаючи про перспективи і вправно створювати глиняну троянду в подарунок телевізійникам. Ми обов'язково заберемо її наступного разу, коли вона затвердіє. Вирушаємо разом з Тетяною Кириселідзе і Сергієм Ковальчуком до наступної студії, де саме зараз проводяться заняття з маленькими акторами лялькового театру. Вони роблять перші кроки, вчаться тримати ляльку, вивчають скоромовки. Завдяки норвежській громадській організації «Вітер надії любові» родина ляльок значно поповнилась, і тепер вистави можуть бути більш цікавими і масовими. До того ж, жоден маленький актор без ляльки не залишиться. За що представник норвежської громадської організації «Вітер надії і любові» Сергій Ковальчук почув велике дякуємо. Аби не заважати, виходимо у фоє поспілкуватись з паном Сергієм. Скажіть, будь ласка, от сьогодні ви побували в кількох гуртках, взагалі які відчуття?
Ну, чудові відчуття, звичайно, чудові. Це саме те, що було ціллю для наших проєктів. По суті, ми дуже, дуже задоволені. Коли я пам'ятаю, дитиною ще ходив на авіамодельний гурток і гурток ракетомоделювання, коли пан Арешонков вів, <laughs> і ще пам'ятаю. Тоді теж цікаво було. І, <clears throat> звичайно, у нас не було гончарного гуртка і інших таких якихось авансованих гуртків, але було те, що було, по суті, теж життя було цікаве. Ну, взагалі, метою наших проєктів є залучення якомога більше дітей, тобто до цікавого життя, до цікавого проведення вільного часу. Тобто це є мета. І зараз я бачу, що Є багато дітей, вони шумлять, є якесь життя. Тобто це чудово. І я рахую, що, по суті, проект удався, як кажуть.
Ну, якісь ще плани стосовно розвитку саме позашкільної освіти є у вас?
Звичайно, ми підтримуємо все, що приносить збагачення життя дитині, розумієте? Якщо ми бачимо, що тут діти живуть і вони отримують радість, тобто ми готові підтримувати надалі такі цікаві проекти, які, ну, мають велику користь.
Цікаве, сповнене нових вражень життя новоствореного центру позашкільної освіти вирує, пробуджуючи в викладачах нові ідеї, а в дітях бажання творити. І все це завдяки, в тому числі, допомозі, яку отримав центр від громадської організації «Вітер надії любові».